Житловий комплекс «Олімпійський» у Житомирі почали будувати декілька років тому. Люди роками очікували на свої квартири. Проте вирішили взяти все у свої руки та добудувати житловий комплекс. Ось такий вигляд будинок мав до того, як інвестори вирішили діяти самостійно. А це сьогодні. В усіх секціях завершили мурування стін, встановили вікна, ба навіть зробили благоустрій.
Чекати, що хтось інший прийде і вирішить наше питання, ми не стали. Тим більше неодноразові звернення до міськради не дали ніяких результатів, тому ми вирішили, що ми будемо організовуватись і добудовувати за власний кошт своїми силами. Ми об'єдналися і зареєстрували кооператив «Наш дім 26», провели загальні збори всіх пайовиків, де обрали голову кооперативу, членів ревізійної комісії, правління кооперативу.
Шлях був непростим, каже новий керівник житлового будівельного комплексу «Олімпійський». За сумісництвом один з інвесторів. Коли вирішили самостійно добудувати житловий комплекс, без проблем не обійшлося. Проте це єдиний шлях, щоб люди отримали свої квартири.
Насправді проблем було дуже багато. Ми коли вже почали вивчати всю проблематику даного об'єкту, з'ясувалося, що тут потрібно було поновлювати і договори оренди, і поновлювати проєктні документації, дозвільні документи. Ну, насправді дуже багато всього потрібно було починати з самого початку. Але нам це вдалося, і, як ви бачите, зараз на сьогоднішній день ми вже на завершальній стадії будівництва знаходимося. На теперішній час у нас все погоджено по зовнішнім мережам. Повірте, дуже було складно це зробити, але нам це вдалося. Перепон дуже було багато, і на теперішній час у нас є погодження по газові, є погодження по світлу, є погодження по вода-каналізація. Тобто будинок з зовнішніми мережами питання повністю вирішено.
Люди переконані, що їм вдасться завершити будівництво самостійно.
Насамперед я хочу, щоб люди всі зрозуміли, що ми завершимо це будівництво і об'єкт буде зданий в експлуатацію в першому кварталі слідуючого року. Тому ті, хто хотіли би або мають наміри купити в цьому житловому комплексі нерухомість, будь ласка, не слухайте нікого. Цей об'єкт добудовується і буде зданий в експлуатацію найближчим часом.
Багато людей не вірили, що цей об'єкт буде добудовано та здано в експлуатацію. З кінця вересня до початку листопада вже здали дві секції в експлуатацію. Наразі триває завершення робіт на трьох секціях, які невдовзі також будуть здані.